Популяризувати сучасний український та іноземний кінематограф і зібрати кошти для військових і переселенців. В Івано-Франківську розпочався другий міжнародний фестиваль короткого метру 4:3. У перший день глядачі мали змогу переглянути стрічку грузинської режисерки «Початок».
У нас фестиваль в першу чергу фокусується на фільмах, зроблених в форматі 4:3, і це один з найкращих прикладів 4:3, як на мене, в сучасному кіно. І я за цим фільмом вже полюю другий рік. Ми хотіли його минулого року, але вийшло так, що ми не змогли вийти безпосередньо на режисерку фільму, і сейлс-агенти скинули запит на гігантську суму. Це був більше, ніж минулорічний бюджет фестивалю. Ми просто вирішили, що ми тоді можемо показати інший фільм, який нам може Артхаус Трафік надати безкоштовно. І цього року вийшло знайти безпосередньо контакти самої режисерки, яка посприяла тому, щоб ця сейлс-компанія вже на цього року дала нам цей фільм безкоштовно.
Співорганізатор фестивалю актор Іван Бліндар впевнений, навіть під час війни важливо підтримувати та розвивати культуру. А кіно – це ще один спосіб боротьби з окупантами.
Росія має сильний вплив на свою масу, і якби в них дуже сильна пропаганда, це треба розуміти. І якби в неправди дуже багато шляхів, в них багато щупальць. А в правди тільки один шлях – говорити правду. І якби кіно в цьому також якби рушій, важіль, щоб боротися проти пропаганди російської, пропаганди нашого агресора, нашого ворога.
Окрім перегляду кіно, під час фестивалю відбуватимуться лекції, майстер-класи та дискусії з провідними діячами культури України. Відтак акторка, зірка серіалу «Кайдашева сім'я» Антоніна Хижняк долучиться до дискусії про мову в українському кіно. Вона впевнена, ця тема завжди була на часі, а нині питання мови стоїть особливо гостро.
Я завжди за те, щоб все було по любові, м'яко. Я розумію, що люди переселенці просто мусять зрозуміти, що зараз це не просто чиясь забаганка. Це ваш спосіб вижити, друзі. Ну, якщо ви хочете жити в цій країні, а не в Росії, то ну, це, мені здається, мова – це найменше, що ти можеш зробити для своєї держави.
Ще однією учасницею дискусії про мову стане акторка Ірма Вітовська. Вона переконана, мова в українському кінематографі дуже важлива.
Для мене актор українською мовчить в кадрі, тому що камера – це дуже великий об'єктив ока, який вловлює будь-який переклад в голові, і якщо ти не відчуваєш, це спрацьовує на темпоритм, на імпровізацію, на вільність актора, на те, що ця мова йому органічна. І, звичайно, це так само промоція і те, що працює потім на виході, це суспільство, яке Впроваджується в ідентичність. Мова – це один із важливих інструментів відчуття ідентичності.
Цьогорічний фестиваль благодійний. На локаціях є можливість задонатити на потреби військових та волонтерського центру «Рух опору, рух допомоги». Запитів, зізнається акторка Надія Левченко, справді багато.
Всі кошти, які ми збираємо, ми розділяємо. Одна частина піде на закупівлю амуніції і теплого одягу і взуття для наших хлопців, які воюють, а друга частина збору піде на допомогу, власне, внутрішньо переселеним, тому що внутрішньо переселенці не ті, які приїхали до нас тільки сюди, на Західну Україну. Вони є і там, от Дніпропетровська область, допустимо, там дуже багато з Харкова. І ми їм надсилаємо посилки, збираємо і надсилаємо машинами, поштами, всіма можливими способами. Теплі речі, одяг, власне, продукти харчування, засоби гігієни, ліки. Ну, ті речі, які вони не можуть купити зараз в них в магазинах, тому що магазини просто не працюють.
Дні короткого метру триватимуть до 18 вересня. Вхід на заходи фестивалю вільний, але за попередньою реєстрацією. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».